Янголи, продавці душ і Львів. Я впевнена, ви ще не читали цю книжкову новинку, а в понеділок, двадцять шостого травня, ти можеш особисто почути про неї від авторки Дари Корній. Містичне українське фентезі з непередбачуваним сюжетом від Таміли Тарасенко та Дари Корній. І я зараз кажу про ось цю красивезну книжечку «Крила кольору хмар». Книжка, яка поєднала магію, містику, Львів, янголів, український фольклор та цінність людської душі. Нетуристичний Львів, нічний клуб та рівновага світу. Питаєш, як це можна поєднати органічно в одній історії? От приходь і послухай, тому що я, Atmosfernitsa, разом з авторкою Дарою Корній запрошуємо вас на презентацію цієї дивовижної книжечки двадцять шостого травня о вісімнадцятій тридцять у київську книгарню «Книголенд». І так, на презентації ти можеш підписати свій примірничок, придбати книжечку. І найголовніше, презентація буде без спойлерів, але цікава і тим, хто вже встиг її прочитати, і тим, хто ще не читав. Тому двадцять шосте травня, вісімнадцята тридцять, Київська книгарня «Книголенд».